Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Сьогодні у нас 24 серпня 2024 року. Субота і Рівненський базар, авторинок в повному розгарі. Як сьогодні у нас буде огляд кросоверів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а також подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде також безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. Заходимо, реєструємося, подаємо оголошення. А всім приємного перегляду. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. І так, поїхали. Це автомобіль Honda CR-V 2010 року за ціною 11 800. Якраз люди оглядають, свіжо пригнаний, 228 тисяч пробігу, повний привід, не фарбований, є сертифікат. Вартість 11 800. Контактний номер 095 693 32 63. От працює двигун, протитуманні фари, легкосплавні диски, комбінований салончик. Ось такі, механічна коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Кросовер продається в чорному кольорі 2008 року за ціною 9200. Це у нас дизельний автомобіль 2,2, 110 кВт. Сама повна комплектація, 218 тисяч пробігу. Контактний номер 068 323 0616. Ось так цей автомобіль виглядає всередині. Каже власник, максимальна комплектація. Люк є. Також є ззаді парктроніки, прицепний пристрій і автомобіль на постійному обліку. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Volkswagen Tiguan 2008 року, 213 тисяч пробігу, 1,4, 150 кінських сил, бензиновий двигун. Контактний номер 068 794 31 31. Вартість автомобіля складає 8900. Постійний облік, протитуманні фари, легкосплавні диски, хороша гума, світлий металік колір, шкіряний салон, механічна коробка передач, сенсор, двохзонний клімат-контроль,
Кожаный салон.
шкіряний акуратненький салончик, світлий потолочок, зверху лижі.
І це Tiguan. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Компактний кросовер продається Audi з 2-літровим дизельним двигуном 2014 року та пробігом 138 тисяч. 130 кВт. Вартість 21 500. Контактний номер 067 799 41 79. Безключовий доступ, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Дуже хороший стан автомобіля. Ханкок, японська гума. І Audi Q3 з 3-літровим дизельним двигуном. 3 двохлітровим, кажу, дизельним двигуном. За більш детальною інформацією телефонувати до власника. Бізнес-класу, свіжопригнаний. Це в нас 13 рік, Audi Q7 з 3-літровим дизельним двигуном. На транзитних номерах, повний привід. 3 літра, 240 кінських сил, пробіг 196 тисяч. Безключовий доступ, шкіряний салон, електросидіння, автоматична коробка передач, панорамний дах, по бокам шторки. Ось так він виглядає, пам'ять сидінь та багато-багато іншого. Легкосплавні диски, дуже комфортний автомобіль по їзді, електрокляпа. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Це невеличкий компактний Фордік 2021 року за ціною 14 300, 2-літровий бензиновий двигун. Дуже комфортний для міста, маленький, невеличкий. Контактний номер 096 953 99 53. Тряпяний салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника чи до власниці по вище вказаного номеру телефону. Черокі 2015 року, 4х4, 2,4 газ, бензин за ціною 13 200, 2015 рік. Контактний номер 067 224 69 36. Газ, бензин. Ось такий кросовер продається. PX. Ось в такому кольорі сірому, на постійному обліку. Це в нас 11 рік, 2-літровий дизельний двигун і можливий обмін. Контактний номер 067 947 36 86, 156 тисяч пробігу. Зараз покажемо всередині. На жаль, він зачинений. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає.
Ось такі BMW X3. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Edge Titanium продається. Такий яскравий насичений колір. Вартість 24 тисячі, 2018 рік. Двохлітровий бензиновий двигун, 85 тисяч пробігу. Контактний номер 068 036 77 97. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Кросовер Mercedes 2011 року з пробігом 284 тисячі за ціною 15 300, 2,2 дизель. Контактний номер 068 036 77 97. Комбінований салон, автоматична коробка передач. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Любимий Volkswagen Touareg, саме, як кажуть, перший 9 року за ціною 11 500. Він оснащений трьохлітровим дизельним двигуном. Раніше були, як ви пам'ятаєте, 3,6, 3,2 бензинові двигуни саме перші, а потім вже пішли ці трьохлітрові дизеля. На даний час це свіжопригнаний, з пробігом 268 тисяч, контактний номер 093 033 99 59. Шкіряний салон, пневмопідвіска, легкосплавні диски, Michelin гума. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Собі Audi молодшого року не знаєте де знайти на Рівненському авторинку. Продається 2020 рік, 3-літровий дизельний двигун з пробігом 75 тисяч за ціною 47 тисяч. Контактний номер 097 812 41 20. Продається на Рівненському авторинку. Audi Q5 Sport. Кого зацікавило такий автомобіль, телефонуйте до власника. Продається ось знову такий кросовер. Це у нас Kia 2012 рік. Kia Sorento за ціною 17 600, 2,2 дизель. Контактний номер 098 44 97 954. 210 тисяч пробігу. От кого зацікавив такий варіант. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ті, хто не бажає чорний колір, Kia Sorento, серебристий металік на постійному обліку.
14 рік, 181 тисяча пробігу, 2,2 дизель. Автомат, 7 місць. Вартість автомобіля 17 700. Контактний номер покажіть. Контактний номер 098 44 97 954. Безключовий доступ, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка передач. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Невеличкий компактний кросовер Fordік 2018 року за ціною S-Pace, за ціною 14 900, 1,5 бензин. Контактний номер 097 722 20 52. Чорний окрас, легкосплавні диски, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Ось так він виглядає всередині. Кого зацікаво, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ford Espace. Це Audi Q5 2015 року за ціною, бачите, на постійному обліку. За ціною 19 900, 2,0 дизель. На жаль, телефона немає, тому проходимо далі. X5 на постійному обліку. Сірий окрас, 11 рік, 244 тисячі пробігу, 3-літровий дизельний двигун, 7-місний. Контактний номер 098 611 21 11. Вартість 15 800. Ось такий X5 продається. Акуратний, вартий вашої уваги. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Джипік продається в нас 12 року за ціною. Вартість автомобіля 9700, 2,4 бензин. Контактний номер 067 907 91 20. Легкосплавні диски. І це в нас джип Компас. Добрий день, я покажу так салончик автомобіля. Заведений двигун. Ззаді достатньо місця, бачите, шкіряний салон, акуратненький автомобільчик. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Продається сірий окрас, постійний номер, постійний облік.
Добрий день. Доброго дня. Автоматична коробка передач, вже бачите, новіша панель. Отак цей автомобіль виглядає. Колір такий практичний, коли вимажеться автомобіль, не дуже видно. І вартість цього автомобіля складає 13 900 18 року, 2,4 бензин. Контактний номер 067 908 22 60. 13 918 рік. Такий кросовер 2017 року за ціною 14 300 на постійному обліку з пробігом 211 тисяч, Nissan Rogue. Повноприводний 2,5 SV, бензин, автомат, кліма, дистроніки. Контактний номер 067 313 53 70. Безключовий доступ, комбінований салон, електросидіння, автоматична коробка передач. Goodyear гума. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вищевказаному номеру телефону. Це Mitsubishi Outlander. Бачите, на постійному обліку. І це у нас 13 рік з пробігом 350 тисяч, з 2-літровим газ, бензин, електро, гібрид, повна комплектація. Контактний номер 068 04 22 035. Шкіряний салон, мультикермо, сенсорний магнітофон, люк. Дуже хороший стан автомобіля. А саме основне — чесний пробіг. За більш детальною інформацією телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Tiguan в білому окрасі. Це у нас R-Line, 2017 рік, спорт, 101 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий двигун, 200 кінських сил за ціною 16 700. Контактний номер 050 823 23 74. Автоматична коробка передач. Панорамний дах. Автомобіль вартий вашої уваги. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. І всім доброго дня. Постало питання у вас, який автомобіль електричний придбати, який ліпше. На останнім часом дуже набирають популярність це Volkswagen ID5. Чому? Ну, через те, що запас ходу цього автомобіля 600 км. Тобто ви можете куди хочете доїхати. Сірий насичений колір, автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Ось такий електричний двигун. І на що потрібно звертати увагу, так це на комплектацію автомобіля. Гума Фактично нова. 19 радіус коліс, 235 на 55 на 19. Також заднє. Пробіг оригінальний цього автомобіля 40 тисяч. Електрозеркала, електропідйомники, ломане кермо, мультикермо, сервокермо, шкіряний салон, комбіноване електросидіння, пам'ять сидінь, сенсорний дисплей, бокова підтримка, безключовий доступ, старт-стоп та багато-багато чого іншого. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Крім всього цього, велике багажне відділення. Можливий продаж автомобіля готівковий та безготівковий. Вартість автомобіля складає 32 500. Можливий торг. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні цікаві автомобілі. Телефонуйте і будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги.